Трепет, гордість і навіть освідчення. День 27 липня став визначною подією у житті курсантів кафедри військової підготовки Луцького національного технічного університету. Майбутні офіцери склали присягу на вірність українському народу.
Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Благословив цю урочисту подію митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Моє сьогоднішнє побажання всіх тих, хто прийме присягу і буде кар'єрно рости, складається з простого. Скільки в наряд заступило живими, здоровими, стільки з наряду живими, здоровими повернулися до своїх домівок. Тому що вас вдома чекають живими і здоровими. Тому здоров'я бажаю і щасливої служби тим, хто сьогодні складе присягу на захист нашої неньки України. Божого всім благословення. І, як я завжди говорю, в ці часи особливо, до скорих, но виключно приємних зустрічей з щитом. Слава Україні!
З цією щемливою подією курсантів привітали усі, хто був присутній, зокрема і їхній наставник, завідувач кафедри військової підготовки Павло Турсумуратов.
В цей день, коли третій рік поспіль іде війна, наші випускники обрали шлях військового, здобули військово-облікову спеціальність і без 5 хвилин вважаються як офіцери. Я щиро вам вдячний, що ви були з нами. Бажаю вам дотримуватись цих клятвених слів, які сьогодні прозвучали перед всіма присутніми. Пам'ятайте і любіть Україну, захищайте Україну. Слава Україні!
Ти моя країна, моя вільна ненька.
Від імені майбутніх офіцерів курсантка кафедри військової підготовки ЛНТУ Катерина Коржова подякувала керівництву за наставництво та виховання.
Сьогодні ми зробили важливий крок, склали присягу на вірність нашій державі. Це не просто етап, це початок нового шляху, який кожен з нас обрав свідомо і з почуттям обов'язку перед батьківщиною. Шановне керівництво університету та військової кафедри, від імені всіх випускників дозвольте висловити нашу глибоку вдячність за вашу невтомну працю, професіоналізм та відданість справі підготовці майбутніх офіцерів.
Привітав курсантів кафедри військової підготовки зі складенням присяги й начальник відділу комунікації 100-ї окремої механізованої бригади майор Костянтин Байчук.
Я сьогодні маю честь від імені командування нашої 100-ї окремої механізованої бригади Від імені командира бригади полковника Руслана Ткачука привітати вас в цей день, коли ви склали присягу на вірність українському народові. В цей день, коли ви остаточно прийняли рішення бути захисниками нашої держави, захищати її територіальну цілісність і незалежність. Я пишаюсь кожним з вас. І я думаю, що командування нашої бригади буде раде бачити під бойовим прапором нашої бригади кожного з вас.
Костянтин Байчук від командування 100-ї окремої механізованої бригади передав університету бойовий прапор і додав, що навички курсантів та їх відданість своїй справі неодмінно стануть запорукою безпеки та процвітання України.
Для Збройних сил України дуже важливо мати бойовий резерв офіцерів запасу, молодих, які пройшли відповідне навчання, знають свою військово-облікову спеціальність. Їх підготували до ведення бойових дій, основи, а все решта, весь досвід, який необхідний, вони отримують вже безпосередньо в бригаді. Допоможемо, розкажемо, підтримаємо і зробимо справжніх бойових офіцерів.
Подія була важливою й трепетною абсолютно для кожного із присутніх. Та ще більш щемливим і особливим став момент освідчення одного з курсантів своїй коханій. Тож за плечима у курсантів залишилось навчання, під час якого вони здобули такі важливі знання та навички. Далі нова сторінка життя, здобуття нового досвіду і старання зробити Україну сильнішою та успішнішою.